Підете із стосунків, а чоловік навіть не зрозуміє, що було не так. Сумнівалася у своєму партнерові. Це не твоя людина. Задовбала тися своїм розвиттям. Від нього залежиш фінансово. Говорила про пропозицію, а він не хоче. Я перестала отримувати задоволення у цих стосунках. Я не відчуваю себе щасливою, відсутність інтимного зв'язку. Може бути зрада. Привіт! Мене звати Іра, я ментор по стосункам. І сьогодні ми обговоримо дуже важливу і кропітку тему для кожної дівчини. Як зрозуміти, що твої стосунки закінчилися. Я думаю, що кожна із нас була у ситуації, коли вона сумнівалася у своєму партнерові. І добре, коли це просто сумніви. Але буває так, що це не просто сумніви. Що ти відчуваєш усім нутром, що це не твоя людина, але все одно залишаєшся там, тому що в тебе діти, тому що ти від нього залежиш фінансово. І багато відмовок, які ти ще можеш собі придумати, в тебе немає житла, ти живеш на його території. Коротше, там ціла купа відмовок, чому не йти із цих залежних, можливо, інколи стосунків. Так от сьогодні ми з тобою визначимо декілька пунктів, по яким ти можеш визначити, чи йти все-таки тобі з тих стосунків, чи ні. І я б хотіла усі ці пункти направити на те, щоб ти себе намагалася зрозуміти краще і навчилася чути свою інтуїцію і відчуття, чи ок тобі з цим, чи не ок. Так от давай подивимось. А коли ти в стосунках, наприклад, давай візьмемо так, якщо це неофіційні стосунки, які йдуть роками, і вони не ведуть до шлюбу, і ти там говорила про пропозицію, а він не хоче, ми точно з таких стосунків йдемо і навіть не обговоримо, це просто, дуже рідко, коли там через 3-4 роки стосунків хлопець тобі зробить пропозицію. Інколи робить, таке буває, да, але важливо, щоб тебе обрали за перші 1,5 роки, тоді буде все ок. А от якщо ти заміжня, в тебе там є діти, або ти заміжня, у вас довго стосунки, і вони якось не розвиваються, у вас якісь починаються тьорки між собою, ви якось так починаєте інколи агресивно один одному відповідати. І ти не розумієш, а що таке взагалі? Я перестала отримувати задоволення у цих стосунках. І от якщо у тебе є такий дзвіночок у голові, що ти все-таки перестала отримувати це задоволення, Я тобі дуже рекомендую поговорити з партнером. Я за те, щоб намагатися вирішити проблеми у стосунках. Якщо ти з ним говориш і кажеш: слухай, коханий, мені не ок, ми там не їздимо відпочивати, не розвиваємось, не ходимо в театр, в кіно чи ще куди ви хочете, так, я не відчуваю себе щасливою, і він каже: Люба, а вже ж я цього не знав, я цього не помітив, то у цих стосунків є майбутнє. Але якщо тобі там каже: слиш, Галя, задовбала ти своїм розвиттям, у нас в країні війна, сиди і не випирайся нікуди. То якщо ти чуєш таке, то це перший дзвіночок до того, що, можливо, у цих стосунках тобі стало затісно. І ти розвиваєшся, а твій партнер ні. Другим дуже важливим дзвіночком, і завжди 90% випадків він веде до розлучення, це відсутність інтимного зв'язку. Якщо ви давно вже про це забули або згадуєте про це раз на декілька місяців, то ваші стосунки зайшли точно не туди. Тут потрібно обов'язково розібратися, що з цим робити, чому це зникло і де інтерес вашого чоловіка. І якщо ви та парочка, яких я дуже часто бачу у кафе, яка сидить <laughs> і не розмовляє один з одним, а просто сидить у телефонах, і він у телефоні, і вона у телефоні, і ви типа такі: блін, а де ж тут вообще стосунки? <laughs> То я бажаю вам звернути увагу, де цікавість ваша до партнера і де його цікавість до вас. Якщо цього немає, то рано чи пізно у вашому житті може з'явитись людина, якій ви будете цікаві, або у його житті може з'явитись інша, якій він буде цікавий, і там може бути зрада. Тому, якщо ви помітили ці такі дзвіночки того, що в стосунках щось не так, я вам дуже бажаю це намагатися виправити і в першу чергу поговорити зі своїм партнером. Якщо ж ви далі будете мовчати, то так чи інакше це закінчиться просто іншим чином. Найчастіше це закінчується зрадою, мовчазним розлученням або тим, що ви просто-напросто підете із стосунків, а чоловік навіть не зрозуміє, що було не так, тому що ви ні разу йому нічого не сказали. Ось такі поради я дала дівчатам, виходячи з свого досвіду, виходячи з досвіду моїх дівчат, які у стосунках. Сподіваюся, що вам було корисно. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато цікавих відео. Ставте лайк, колокольчик, щоб знати, що нове відео від Просто Іри уже в ефірі. І обов'язково напишіть комент, тому що мені важливо знати, що для вас важливо знати про стосунки. І тоді всі відео, які будуть на каналі, вони будуть по темам ваших запитів і будуть цікаво мені знімати і вам відповідати на ваші запити.